Так, проводимо засідання постійної комісії Заліщицької міської ради з питань регламенту, законності, депутатської етики, освіти, здоров'я, культури, соціального захисту і гуманітарної допомоги. Порядку денного 9 питань. Почнемо з першого. Перший звіт старости про діяльність Сеньківського матеріалу ознайомлені. Будемо рекомендувати сесії міської ради заслухати старости одноголосно. Другий звіт старости про діяльність Новосілківського старостинського округу. Саме будемо рекомендувати сесії заслухати звіт старости. За. Одноголосно. Третє питання. Звіт старости про діяльність Сеньківського старостинського округу. Будемо рекомендувати заслухати старости. Четверте питання. Внесення змін до положення про виплату допомоги Заліщицької міської ради. Є необхідність внесення змін до положення про допомогу Заліщицької міської ради, зокрема шляхом доповнення його пункту про надання допомоги військовим, які звільнили з полону у розмірі від 5 до 15. Будемо рекомендувати сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про зміни Заліщицької міської ради. П'яте питання. Внесення змін та затвердження нової редакції статуту загальної школи першого днів розвитку.
На печатці стоїть Заліщицький район, то ще так. І в статуті так само відмічено, що Заліщицький район, стара юридична адреса. Скажете? Ну, дивіться, по статуту. В зв'язку із інституційним аудитом, який проводиться в школі, і аудитом моніторингом нашого управління освіти, там виявили недоречності, не відповідають сучасним вимогам. Перше, це вчить навчальний заклад, а має заклад освіти. Далі, питання власності навчального закладу. Там спільна власність була записана до відділу освіти міської ради, має правильну юридичну комунальну власність. І відсутній скорочений запис навчального закладу. Загальноосвітня школа першого третього ступенів, то ЗОШ першого третього ступеня села Золотуниці для швидшого використання воно має бути відмічено. Ось такі зміни.
Так. Будемо рекомендувати прийняти рішення змін та затвердження редакції.
Створення віддалених робочих місць відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету.
З метою наближення надання адміністративних послуг для жителів нашої громади законом про надання адміністративних послуг є передбачено можливість створення віддалених робочих місць. Так ми вирішили, що от, з огляду на те, яка найбільша кількість населення, з яких старостинських округів до нас звертається, то ми і вирішили, що на такі старостинські округи буде покладено і обов'язки на старостів надання адміністративних послуг. Це Бедриківці, Новосілка, Кастель, Володрівка, Торське і старости будуть наділені повноваженнями адміністраторів. Пізніше з рішенням ознайомимо, зробимо їм перелік примірних адміністративних послуг, які би вони, що б вони мали надавати громадянам, які
Вулиці.
Поки що починаємо з тих сіл, звідки до нас найбільша категорія населення приїжджає.
Ясно.
За. Будемо рекомендувати сесії прийняти рішення Центру виконавчого комітету Заліщицької міської ради. Сьоме питання. Затвердження договорів, укладених за з заявами ознайомлені. За. Рекомендувати сесії затвердити договори, укладені за першим. Восьме питання. Затвердження розпоряджень Заліщицької міської. Ознайомлені. Хто за? Одноголосно. Рекомендувати затвердити розпорядження державного міжсистем. Дев'яте питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Заліщицькою міською радою та товариством «Чотири лапи». Питання ознайомлені. За. Одноголосно. Будемо рекомендувати сесії прийняти рішення про затвердження меморандуму про співпрацю між Питання вичерпані.